Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні в мене дві розумашки наші. Сьогодні в мене дві прекрасні дівчатка, які є представницями Молодіжного банку ініціатив. Але не всі представниці, тут чітко треба розграничити. Не смійся, не смійся, я зараз все скажу правильно. Сьогодні в мене в гостях Єлизавета Шаповалова, це координаторка програми «Молодіжний банк ініціатив». Єлизавета, добрий день.
Добре.
Довго ми з тобою зустрічалися. Ну, вибач, в мене так вийшло, потім в тебе так вийшло. Ну, про це нікому не треба знати. Дякую, що прийшла. А також сьогодні, по-моєму, сьогодні прем'єра у Ані.
Так.
Да? Анна Черненко, учасниця програми «Молодіжний банк ініціатив». Ну, добрий день, вітаю на прем'єрі.
Доброго дня, вітаю.
Добрий день, поговоримо сьогодні, послухаємо. Будемо говорити сьогодні дійсно, так, назбиралися у нас питання, і це як мінімум три напрямки. Якщо ми встигнемо, то буде ще і чотири. Чотири проговоримо. І перше, про що ми з самого початку говорили з Єлизаветою, і, на жаль, ми це все відкладали, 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 це дуже цікава міжнародна робота. От так я скажу. Це поїздка до Італії. От тут я замовкаю, куди їздили, по якій програмі, хто запрошував, і так далі, так далі, так далі. В нашій в Італії, скажімо так. Перша частина нашого серіалу сьогоднішнього. Наші в Італії.
Та, власне, ми завдяки національній мережі розвитку локальної філантропії мали таку можливість і з'їздили в Італію на озеро Комо, зустрілися там з місцевими банками ініціатив. Тобто Молодіжний банк ініціатив – це є така програма, яка поширена по всьому світу, їх є безліч, і от саме Ксенія, яка займається напрямком молодіжних банків в цій національній мережі, от таку мала ідею, щоб ми відібрали з різних міст України учасників молодіжних банків, двох координаторів, і ми от всі разом зібралися і поїхали, власне, в Італію на декілька днів, познайомились, поспілкувалися з молоддю, яка там втілює цю програму, порівняли наші підходи, нашу діяльність, навчились щось, багато чого, насправді, навіть не чогось, один в одного.
Угу.
І такі були дуже результативні наші зустрічі.
Угу.
І, власне, загалом цілком така цікава поїздка.
Угу. Якось дуже так скромно, мені так здалося. Хто там ще був, до речі?
Власне, там були представники місцевих фондів на базі місцевого фонду та на базі якого працюють ці молодіжні банки.
Так.
Ми знайомилися там протягом цих декількох днів з реалізаторами тих проєктів, які фінансували їхні молодіжні банки. Це була і молодіжна радіостанція, зокрема.
Наприклад.
Та, тобто вони профінансували таке обладнання певного приміщення для створення студії, де молодь може записувати музику, створювати підкасти і так далі.
Угу.
Тобто вони, ось така була цікава річ. Їхній молодіжний банк також профінансував, зокрема, проект, де такий певний ресторан, де працюють люди з інвалідністю.
Угу.
Також ми туди завітали, було доволі цікаво. І, власне, слухали про інші їхні проєкти, які з напрямку історії, більш, можливо, деякі розважальні. Ну і загалом було цікаво порівняти їхні підходи, їхні моделі, їхні суми <laughs> фінансування, зокрема.
От, це таємниця.
Та. Ні, насправді. Ну, тобто, така...
Ну, ми можемо тільки про це мріяти. Ну, ви можете про це тільки мріяти, так?
Ну, загалом у нас є свої переваги, як ми потім з'ясували.
Так?
В них є кошти, немає ідей, в нас є багато ідей, немає коштів. <laughs> Така собі була в нас заключна ситуація.
Ну, цікаво якось так прозвучало, що є кошти, немає ідей.
Власне, так, це доволі було цікаво також нам почути, що в них, власне, такі великі бюджети на проєкти, вони готові їх там дофінансовувати в межах навіть до 10 тисяч євро один проєкт, але їм буває доволі важко набрати таку кількість заявок, там більше 10.
Угу.
В нас, наприклад, щоразу на конкурсі збирається більше 30 заявок.
Угу.
Та? Тобто такі є от різниці, при тому, що у нас грант, умовно, там 10 тисяч гривень, а не 10 тисяч євро. Тобто такі речі.
Може, можливо, це недоречне слово, а може, якби підійде. Якась певна інфантильність, якась... Ну, чому так відбувається? Що активності немає, живуть якось інакше, мета інша.
Ну, певним чином, можливо, людям якось цього так вистачає, це в нас всі готові так боротися за кожну копійку.
Угу.
Такі в нас трошки інакші моменти. Можливо, все ж таки момент активізму в суспільстві трохи у нас інакший.
Це
У нас люди такі більше хочуть щось створювати, мають більше ідей.
непосидючі якісь такі.
Так.
От просто як Анна. Анна от вже слухає нас і не знає, куди руки діти. І вже сидить, вже хвилюється. Зараз будемо з тобою говорити. Єдиний ще один такий невеличкий штрих. Комо – це курортне місто.
Комо – це, власне, озеро, таке доволі велике в Італії, і там є багато різних містечок навколо нього, і, зокрема, і місто Комо.
Угу. Ну, от курортне.
Воно курортне, та, доволі, та.
От, напевно, от тому то так, куди нам спішити? У нас тут все є, у нас є природа, у нас є сонце, у нас є...
Ну, та.
Ну, можливо, так. Добре, окей, у них своє, у нас своє. Хочу підключити Аню до розмови. Анечка, Ми маємо з тобою проговорити про конкурсні програми.
Мгм.
Правильно? Скажи мені, будь ласка, які конкурсні програми вже, ну, якщо підбивати там, можна вже трошки підбивати там підсумки по листопаду, по якому, з вересня, наприклад, як ви для себе от розрізняєте, розбиваєте цей термін, цей час?
Ви маєте на увазі саме про фандрейзингові заходи, які ми проводили.
Так.
Отже, один з недавніх — це ми провели Movie Night плюс квіз. Тобто ми запрошували людей на перегляд фільму англійською мовою. Це був фільм «Шерлок». Ми його переглядали і після цього виконували квіз, тобто для покращення молоді англійської мови і уважності. І після цього переможці, ті, які набрали більшу кількість балів, отримали певні призи від нас. Ось і ось такі схожі заходи ми і проводимо.
Ну, це крайній був, він був десь в районі 9-10 листопада, те, що було.
Так. Так.
Наскільки часто, як часто ви робите такі чи інші, наскільки у вас бурлить життя, чи навпаки, чи от зима і спячка, все, типу, тихесенько, не чіпай мене, я хочу спати.
Угу. <laughs> Ні, звичайно, ні. Ми стараємось проводити такі заходи місячно, тобто кожен місяць у нас дуже-дуже багато ідей, але <laughs> мало часу на реалізацію. Тобто про те, що говорила Ліза. І у нас дуже багато ідей, ми кожен раз вибираємо, кожен раз придумуємо щось нове, щось оригінальне. Стараємося, щоб це було також цікаво і щоб це було пізнавально для молоді.
А хто відгукується в основному на, ну от конкретно Movie Night, хто прийшов?
Угу.
Хто відгукнувся?
Так, насправді.
Стояла черга на вулицю? Ви всіх не запустили?
Запустили всіх.
Єлизавета, що ти так зразу?
На жаль.
Що на жаль? Що на жаль?
Треба, щоб була черга.
Треба було, щоб була черга.
Так.
А от, дай мені спочатку відповідь, потім поговоримо.
Угу. Ну, це були старші класи, це були, насправді були і дівчата восьмі класи, були старші класи і були перші, другі курси університету. Ось.
Вхід вільний?
Тобто це молодь.
Ну, по попередньому запису, напевно.
Вхід по попередньому запису, так.
Реєстрація попередня?
Ну і та, і власне всі наші заходи — це все ж таки фандрейзингові заходи, тому це люди таки мають платити <laughs> за вхід.
Угу. Угу.
Та, ми намагаємось наш фандрейзинг таким робити цікавим молодіжному банку. Тобто, та, не просити просто так людей грошей, а пропонувати їм щось цікаве, як, зокрема, цей Movie Night, та, квізи, призи і так далі.
Угу.
Тобто співпрацюємо з бізнесом так само і намагаємось.
Тобто, партнери, от декілька слів про партнерів. Хто виступає вашими партнерами? Я їх бачу, але я би хотів, щоб ви озвучили, хто вас підтримує.
Угу. Насправді на кожен новий захід ми стараємось знаходити нових партнерів.
Ми стараємось якось знайти таких, які можуть нас зацікавити своїми призами, можуть дати молоді саме те, що вони хочуть, і, звичайно, під'єднувати до саме сенсу нашого заходу. Ось, наприклад, якщо це ми переглядали фільм англійською мовою, у нас партнерів це були школи англійської мови. Ось, і, зокрема, певні сертифікати на безкоштовне проходження певних уроків в школі. Також, ну, у нас кожен раз ми стараємось міняти наших партнерів. Але, звичайно, вони у нас залишаються, ми з ними підтримуємо зв'язок і кожен раз пропонуємо. Ось.
Вам легко з ними домовлятися?
Так, звичайно.
Тобто йдуть на зустріч?
Так.
Да? Окей. Добре. Тепер, якщо це було на початку місяця, ми зараз входимо в наступний місяць, можна сказати, вже увійшли. Невеличкий такий анонс. Що ви запланували на перший місяць зими?
Ми плануємо розпочинати конкурс грантів для молоді.
Угу.
Ми плануємо наразі 5 конкурсів провести. Ось, тобто зараз будемо розпочинати збір певних інформацій, підготовку до цього всього і анонс.
А чому саме, ну я саме так хочу запитатися, чому саме на грудень нові конкурси? Є ж відчуття таке, що грудень ми маємо завершувати, а нові конкурси з нового року, а ми тут нові конкурси.
Власне, так.
Чи це підготовка до того, що буде втілення?
Ну, теоретично.
Ну-ну-ну.
Так, теоретично так і виходить насправді. Та. Тобто ми зараз робимо підготовку, оголошуємо конкурс, заявки також збираються не декілька днів, а хоча б тижні два-три. І, власне, плануємо просто до того ж січня, до Нового року вже з усіма всіх зібрати, всіх відібрати і всіх підготувати до втілення проєктів. І, власне, з січня тоді почнеться вся активність.
А добре, якщо, знову-таки, не таємниця, що це будуть за... Які напрямки будуть? Хоча би тезово.
Напрямки, тобто самі пріоритетні конкурсу ми цьогоріч, як і на попередньому конкурсі, вирішили не визначати.
Угу.
Це нам дає таке великий плюс, як ми помітили, тому що раніше перші декілька конкурсів Молодіжний банк завжди мав пріоритети.
Угу.
І ми помітили, що ми таким чином...
Я ж пам'ятаю, що тематичність у вас була присутня дуже-дуже.
Так, цілком. Але ми помітили, що на останніх конкурсах, коли ми їх прибрали, з'явилося набагато більше таких оригінальних ідей, які б ми ні за що в житті не могли б вгадати, якби визначали якісь тематики. Тому, давши таку свободу людям, ми бачимо, що проєкти створюються тоді набагато цікавіші, креативніші.
Я обіцяю, що я не вкраду.
Я обіцяю, я пообіцяв це в прямому ефірі. Мене цікавить, а які напрямки, а от які і про які ідеї йде мова? От ти кажеш, що якби ми звузили, ми би їх ніколи не отримали. Ми забрали, наприклад.
Ну, тут не то, щоб можна, це навіть не треба вкрасти, це те, що і так можна побачити про наші минулі реалізовані проєкти, профінансовані проєкти Молодіжним банком. Наприклад, на минулому конкурсі грантів ми профінансували виставу в театрі Садовського. І подумав, що навіть про це важко уявити, що це може бути за такий окремий напрямок, що це може бути за така тематика самого конкурсу, щоб тільки такі фінансувати проєкти. Та? Якщо ми думаємо, та якісь екологічні напрямки також доволі цікаві. Зараз в контексті війни, можливо, в когось є якісь класні ідеї стосовно підтримки армії, але не такі, щоб банально щось придбати, а, наприклад, підтримка якогось виробництва, де хтось щось шиє і так далі.
Угу.
Та? Тобто, ну, от це буде якась або занадто багато тем, ми цього не хочемо робити, або якось, знову ж таки, люди бачать тему і себе в рамки одразу ставлять, то ми це не робимо.
Я хочу просто через ці запропоновані вам теми, я хочу зрозуміти, почути принаймні, зрозуміти, можливо, не вдасться. Но хочу почути, що пропонує молодь. Молодіжний банк ініціатив, я відштовхуюся від першого слова. Молодіжний. Що пропонує молодь? От як ти вже сказала, просто придбати? Ні. Треба щось створити, треба підтримати ланку, ну і так далі, і так далі. От зріз який? От що ви бачите, що ви відчуваєте?
Ну, власне, про це буде нам краще вже говорити в процесі отримання заявок на наш конкурс. Тобто десь, можливо, з вами зустрінемося в грудні, <laughs> коли вже буде тривати набір заявок, і тоді ми зможемо конкретніше дати відповідь.
Тобто ти хочеш прям зараз, от в прямому ефірі, зробити мені пропозицію, від якої я не відмовлюся, так?
Так.
<laughs> Окей. Добре. Окей, як тільки у вас щось піднабирається, назбирається, тобто ми в грудні, а підбити підсумки ми можемо так, проміжні підсумки ми можемо підбити і на початку січня, тому що ми знаємо, що, ну, принаймні раніше це завжди був січень, лютий, це розкачка року і так далі, і так далі.
Обов'язково.
Звісно, зараз після 22-23 рік ми вже не розкачуємося, ми одразу, ми просто не відпочиваємо, ми просто працюємо. Добре, що мене ще цікавить? Я хочу, щоб ви ще раз проговорили, коли, де, як можна побачити, які треба заявки давати на ваші оголошені в майбутньому конкурси, що відслідковувати, чи є там якийсь певний дедлайн і так далі. І так далі. Отака технічна інформація.
Ну, прям супертехнічну інформацію наразі не можу дати, бо, власне, ще не було такого оголошення конкурсу, проте,
А воно планується з початку грудня. Тут перша декада грудня буде, так?
так, власне, так. Так, власне, так. Тому радимо всім наполегливо слідкувати за нашими соцмережами.
Угу.
Незабаром оголосимо конкурс. Термін на реалізацію буде проєктів не дуже довгий, тому, можливо, вже варто думати над ідеями. Це варто буде втілити все до травня місяця. Це ми точно вже знаємо.
Угу.
І, власне, так, десь бюджет буде обмежуватися 10 тисячами гривень.
Тобто ми максимум.
Так.
Тобто ми можемо говорити так: відслідковування, подача ідеї, реєстрація до 1 січня, якщо ні, то це може бути приблизно, ну, максимум аж половина січня, і до травня треба буде це вже і виграти, і втілити.
Так.
От таким чином. Ну, традиційно ви будете запрошувати, наскільки я розумію, професіоналів, авторитетних людей, і що в тій, що в тій, що в тій, в тому напрямку, в якому ви будете це все оголошувати, ці конкурси, я розумію. І ще хочу, щоб ви проговорили про команди. Чи має право брати участь одна людина, чи має бути право, чи може взяти участь в цих змаганнях тільки група, чи як? От.
Власне, ну, технічні питання, так, то, власне, це важливо, щоб брала участь саме команда, тобто, як мінімум, вже дві людини.
Знову таки технічні питання. Угу. Тобто команда від двох.
Ось. Так, хоча б так. <laughs> Так, і нам важливо, щоб молодь реалізовувала також саме цей проєкт.
Ага.
Та? Тобто це має в команді бути хтось не старше, ніж 24 роки, тобто в межах 14-24 має бути вік тих, хто реалізує цей проєкт.
Угу.
Навіть якщо це хтось 15-річний, 14-річний, вони мають право мати когось старшого, хто їм допомагає, але нам важливо розуміти, що саме вони мали цю ідею, саме вони реалізовують цей проєкт, тому що є такий наша ідея молодіжного банку, що від молоді для молоді. Та? Тобто ми хочемо дати молоді саме шанс реалізувати свої проєкти. Дорослі люди, напевно, з більшим досвідом, з більшими якимись контактами можуть на великі гранти подаватися, а не на такі від молодіжного банку.
Але це не до вас.
Та це краще не до нас.
Але це не до вас.
<laughs> Так, ми надаємо перевагу тим, хто тільки десь має нові такі маленькі проєкти молодіжні, щось починає з нуля і хоче себе спробувати в саме цій сфері.
А у нас залишається дуже мало часу. Я хочу Ані надати хвилинку слави.
Так, <laughs> будь ласка.
Так скажімо. Як ти потрапила в Молодіжний банк ініціатив?
Насправді я побачила заяву про те, що набирається новий набір в команду Молодіжного банку ініціатив. Ось я зацікавилася, чому б і ні. Подала заяву, заповнила форму, зі мною провели інтерв'ю. Я дуже хвилювалась насправді, тому що дуже хотіла сюди потрапити, відчути, як це відбувається зсередини. Ось, і, власне, мене вибрали, мені написали, що тебе прийнято, чекаємо тебе на першу зустріч, і тоді вже Я познайомилася з іншими учасниками, з новою командою, і вже з тих пір почалась наша підготовка до фандрейзингових заходів.
Тобі до того, як ти написала заявку, до того, як ти прочитала, тобі щось було відомо про Молодіжний банк ініціатив?
Насправді, щось десь чула зі школи, що був певний збір, якщо я не помиляюся, допомога котикам-собачкам. Ось, це все, що я пам'ятаю.
Це я одразу пробиваю, як ви маркетинг, як ви тут розповсюджуєте, як ви розповсюджуєте інформацію?
Угу. Окей.
Трошки щось чула.
Так. Але зараз безпосередньо я займаюся піаром, маркетингом, <laughs> тому тепер більше людей будуть знати, справді
Угу. <laughs>
Так.
так.
Угу, окей. Ну, я думаю, що так, тому що ти знаєш, якою мовою, на якому рівні, з ким, де, як треба. Тебе, до речі, ти вже почала говорити, да? Наскільки я розумію, тебе чують?
Да?
Тебе сприймають серйозно?
Так.
Дуже.
Дуже серйозно.
<laughs> Дуже серйозно сприймають. Ну що ж, і ще одне дуже коротке запитання. Ти кажеш, я прийшла на співбесіду, дуже хвилювалася. Хвилювалася тоді більше, ніж зараз?
Ні. <laughs>
<laughs> Зараз більше?
Насправді однаково, напевно.
Боже, та що ж таке? Ну, чого ж хвилюватися? Тут же ж нічого не треба, тут ніякого опитування, все нормально, все чудово. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, Єлизавета Шаповалова, координаторка програми «Молодіжний банк ініціатив», а також Анна Черненко, прем'єрний виступ, прем'єрний прихід її був на наш майданчик. Це учасниця програми «Молодіжний банк ініціатив». Оці дівчатка сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я щиро дякую. Пропозицію від тебе я отримав. Аня, не хвилюйся, приходь і говори, закликай. Якщо потрібна, до речі, допомога, розповсюдження інформації, то ми завжди раді і завжди, якщо треба, ми завжди допоможемо. Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.